Є при налаштуванні таргетованої реклами в Facebook Ads Manager одна маленька така галочка, котру ви можете не прибрати, і через це ваша реклама буде показуватись неконтрольованій вам аудиторії. А Facebook любить показувати рекламу там, де подешевше, там, де аудиторія менш активна, на яку ніхто не таргетується. Але якщо ви цю галочку не приберете, то саме так і буде з вашою рекламою, а ви потім дивуєтесь, ой, чому такі погані результати. Зараз покажу, що це за галочка в налаштування групи, тобто сегменту, кому буде показуватись ваша реклама. І ось ця чудова галочка знаходиться, коли ви налаштовуєте детальний таргетинг, ось вона. Використати як рекомендацію. Ми також показуватимемо рекламу схожим аудиторіям, коли це може покращити результативність. Яким аудиторіям невідомо, схожим. Можна тестувати це налаштування, але обов'язково робіть це окремо від основних налаштувань вашого таргетингу. І тоді ваші результати будуть більш прозорими і зрозумілими. Чи звертали ви увагу раніше на цю галочку, чи зазвичай просто залишаєте її? Чи може навпаки ваші рекламні кампанії чудово з цією галочкою працюють і тоді її не треба вимикати? Розкажіть мені, мені цікаво, як у вас з цим.